Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Команда телеканалу «Рада» продовжує. У студії для вас працює Олена Морозова. Новини на часі. Четверо загиблих, ще двадцять один поранений унаслідок ворожої атаки на Дніпро. Напередодні ввечері росіяни випустили по місту безпілотники. Пошкоджений готельний комплекс, знищені приватні будинки, багатоповерхівки та інша інфраструктура. І більше з місця подій нам розповість Ніколь Савченко. Ніколь, що вдалося дізнатися?
Вітаю, Олено. Дніпро ворог масово атакував безпілотниками вчора приблизно о дев'ятій тридцять вечора. Скерував по місту зо два десятки шахедів. Вибухи не вщухали зо півгодини. Дрони понівечили кілька багатоповерхівок, приватні будинки, навчальний заклад, адмінбудівлю, складські приміщення, гаражі, автівки. Через влучання в місті виникло кілька пожеж. Вогонь знищив чотири приватні оселі та також спалахнув готельно-ресторанний комплекс. За інформацією самого закладу, у ньому без постраждалих. Та без жертв у місті не обійшлося. Через вечірню атаку по Дніпру загинуло четверо людей. Серед них, зокрема, є й мешканці приватних будинків. Ще двадцять одна людина постраждала. Наймолодшим серед поранених дев'ятнадцять років, найстаршому – сімдесят чотири. Серед травмованих також є двадцятисемирічна вагітна. У неї колото-рублена рана. Також ще троє постраждалих у важкому стані. Відомо, що двоє з них – це шістдесятидев'ятирічні чоловік та жінка. Загалом ще тринадцять потерпілих залишаються у лікарнях.
Чули взрыв, чули хвилю вибухову, чули. І, ну, спугались дуже, діти спугались. Були в ванні, сховались, жінка, діти. Балкон, скло повреждено, є пошкодження.
Наслідки вчорашньої масованої атаки по Дніпру усували всю ніч, і нині роботи тут теж продовжуються. І ми теж продовжуємо працювати на місцях влучань, будемо оперативно інформувати про останні новини. Олено, повертаю тобі слово.
Ніколь, дякуємо тобі за інформацію. З нами на зв'язку була Ніколь Савченко, розповіла про наслідки ворожої атаки на Дніпро. І вже сьогодні зранку російські окупанти атакували дронами дві громади на Дніпропетровщині. За словами Сергія Лисака, ворог відновив атаки на Нікопольщину, вдарив дроном камікадзе по Марганецькій громаді. Поцілив Б П Л А і по Межівській громаді на Синельниківщині. Там потрощило дах приватної оселі. Також Лисак додав, оборонцям неба цієї ночі вдалося збити на Дніпропетровщині шістнадцять Б П Л А. А в Охтирському районі через російські обстріли зруйнована база відпочинку. Про це у Фейсбуці повідомляє поліція Сумської області. Вночі ворог атакував Сумщину безпілотниками, обійшлося без постраждалих. Наразі правоохоронці фіксують черговий доказ злочинів окупантів. На місці працює слідчо-оперативна група.
І двічі за ніч оголошували повітряну тривогу у столиці. Загалом вона тривала три години. У повітряному просторі Києва та в околицях зафіксували тридцять ворожих Б П Л А. шістнадцять з них наша П П О знищила, решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір. Минуло без загиблих і поранених. Завдання України – збільшення постачання війська, зокрема максимум технологічних переваг дронів вітчизняного виробництва. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський у своєму традиційному зверненні. Президент сказав, що провів ставку Верховного головнокомандувача, на якій обговорили розвиток дронів в Україні, контракти, фінанси, технічні питання і виробництво. Також Володимир Зеленський повідомив, що під час зустрічі в Європі йшлося, зокрема, про виробництво в Україні зенітних ракетних комплексів і систем П П О.
Під час зустрічі в Європі та раніше в перемовинах з іншими партнерами ми говорили про локалізацію виробництв в Україні, локалізацію деяких систем П П О, локалізацію ракет до них. Обов'язково треба прийти до цього. Я хочу подякувати всім нашим партнерам, які підтримують нас у такому промисловому і технологічному розвитку. І все, чого ми зараз досягаємо в Україні, це буде спільний результат всієї Європи. Наша спільна та довгострокова безпека.
Запастися їжею та водою на три доби попросили громадян Євросоюзу. Такий заклик пролунав в Єврокомісії. Там представили стратегію готовності Союзу до надзвичайних ситуацій. І подробиці розповість кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович.
Бути готовими протриматися щонайменше сімдесят дві години, тобто запастися водою, їжею, сірниками, павербанками, радить громадянам Є С Єврокомісія. Це план на випадок війни, терористичних актів, стихійних лих, кібератак, перебоїв з електропостачанням і навіть розгону паніки у соцмережах.
Lyophilisé, euh, de l'éclairage, des papiers d'identité dans une pochette euh, imperméable.
Вода, їжа, консерви, освітлення, якась водонепроникна упаковка, ваші ліки, ваші посвідчення особи, довгохвильове радіо, щоб ви могли підтримувати зв'язок з іншими.
Euh, je ne vais pas tout vous dire ici, il y a à peu près une dizaine d'objets, vos propres médicaments, vos documents d'identité, tout ça.
Я була багато в Україні, щоб побачити, що вони роблять, тому що, очевидно, вони знаходяться на передовій, коли мова йде про необхідність бути креативними, адже на них спрямовані атаки.
Euh, voilà, et des, une radio, une radio longues ondes pour pouvoir rester en communication. J'ai beaucoup été en Ukraine pour voir un petit peu ce qui se faisait parce que eux, évidemment,
Це не обов'язково підготовка до війни, наголосили в Єврокомісії. Кожна держава має сама вирішувати, що саме потрібно. Багато хто вже розробив інструкції. І, наприклад, фіни, які мають величезний кордон з Росією, навчають, зокрема, тримати зброю в руках. В той час, як бельгійцям чи французам наразі це не зовсім актуально, зазначила єврокомісар.
de chaque По суті, ідея полягає в тому, щоб провести день готовності для кожної держави-члена. І це був би найкращий спосіб регулярного пробудження. Адже людська природа, маю на увазі, ми завжди схильні бути романтичними і думати, що все буде добре. Але ми зіткнулися з пандемією, йдуть війни, існують загрози, і тому нам потрібно переконатися, що ми добре підготовлені.
Ми запитали перехожих у Єврокварталі, серед них були представники найрізноманітніших національностей, що вони про це думають.
Fresh water.
Навіть прісна вода може стати мішенню для терористів. Це складна ситуація. Думаю, це було б корисно.
Чесно кажучи, я не хочу думати про це.
This recommendation.
Цю рекомендацію дали тому, що в Україні іде війна. Ось і все. Я поки не вірю в катастрофічні події. В Америці на іншому континенті буває торнадо. Тут же триває просто жахлива війна. Думаю, що бути готовим – це добре, і мені варто це зробити. Але чисто емоційно я відчуваю, що не хочу готуватися до такої події.
Це складне питання, тому що, чесно кажучи, я не знаю, зовсім не знаю, адже це непроста тема, і ми не звикли до війни, як, можливо, наші діти.
Готуватися в Брюсселі попросили всіх – і молоді, і літніх людей, і соціально вразливе населення. За планом Єврокомісії, тридцять заходів мають бути реалізовані протягом найближчих двох років. Серед них посилення моніторингу фейкових новин, захист фінансового сектору та інтеграція підготовки у шкільні навчальні програми. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.
У дев'ятій тридцять короткий випуск новин. Його вже готує команда телеканалу «Рада». А просто зараз продовжують Валентина Хамайко та Олександр Попов. А Костянтин Грубич продовжує мандрувати Україною. Цього разу відшукав унікальний крафтовий бізнес. Ефір команди один плюс один медіа далі.